Вітаю! Це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про е, такі психологічні техніки, як е, концентрація і деконцентрація уваги. Е, це дуже важливі техніки, вони базові для будь-яких психотехнік, якщо ви цим займаєтесь. А так як ми е, навчаємо різним технікам споглядання, видива і так далі, то для нас це дуже-дуже-дуже важливо. Так отже, є дві протилежні техніки, які називаються, одна називається концентрація уваги, а інша називається деконцентрація уваги. Так от, що можу сказати про концентрацію уваги? То вона нам необхідна для будь-якої справи, для того, щоб побачити щось дуже далеко або дуже, так скажемо, в нюансах. От. І для цього ми, ну, концентруємо цю увагу. Для того, щоб концентрувати увагу, нам потрібно взяти е, всю увагу, яка у нас може бути, її взяти і зібрати, так скажемо, в точку або в сектор, який нам потрібен. І тоді ми вже, е, якщо ми сконцентрувались там на цій там точці або там зоні такій невеличкій, то тоді ясна річ, що у нас виходить, що е, ми бачимо краще в цій зоні. Ну, це як в підзорну трубу подивитись, це як побачити в е, скло приціла, ну, якщо, ну, казати про снайперський приціл. І цікаво те, що якщо ми можемо зібрати цю увагу, то вона може бути і дальше бачити. Тобто, ну, на цьому базуються багато технік, які ми викладаємо, ну, на семінарі по тому, як бачити дальше. Тобто у нас там є гіперслух, гіпернюх і є, ну, гіперзір. Просто це ну, психологія, тобто тут нема ніяких там, ну, паранормальних якихось речей. Але вони можуть там бути, ну, на наступних етапах. Зараз це чиста психологія. Тобто, якщо ми збираємо увагу і концентруємося на точці, то ми можемо бачити далі, ніж ми в звичайному, ну, в, ну, в звичайному полі уваги це дивимося. Значить, це перша історія. Друга історія – це деконцентрація уваги. Навіщо нам деконцентрація уваги? Деконцентрація уваги нам потрібна для того, щоб побачити більшу зону сприйняття. Ну, наприклад, можна робити лінійну деконцентрацію і, так скажемо, екранну деконцентрацію. Тобто, наприклад, ми дивимося на щось, І ми протилежна концентрація, наприклад, уявляємо дві точки. Ці дві точки робимо на, ну, наприклад, на відстані в, ну, ну, з углом в дев'яносто, наприклад, градусів. І ми розділяємо ці дві, ну, ну, дві точки і дивимося між ними. І це вже у нас лінійна деконцентрація. Якщо ми візьмемо чотири точки, то і їх всі розведемо по екрану, так скажемо, уявному, то у нас з'явиться такий екран деконцентрації, ну, через який ми можемо дивитись, і там можуть з'являтися а, такі неявні ознаки, які би ми не побачили при просто звичайному а, вдивлянні в простір, так скажемо. І це є техніка, і є спеціальний стан свідомості, який ми можемо війти за допомогою такої деконцентративної техніки. А цю деконцентрацію можна поширювати більше, ніж на дев'яносто градусів, можна її поширювати на ді-, на сто вісімдесят градусів, а при супертренуванні і на більше. От. Це дуже важливо, якщо ви займаєтесь техніками, і ви, наприклад, ну, служите в Збройних силах або в якихось екстремальних ситуаціях. Це вам може допомогти для того, щоб сприймати більше а, ознак і сигналів від е, простору, від фону, які вам дуже важливі. Це дуже важливо людям, які вдивляються, і їм потрібно щось побачити на великих відстанях, на відстанях різних, так скажемо, ну, ці відстані різні по, так, так скажемо, ну, по зонам в просторі. І це є деконцентрація. Тобто зараз ми, ну, я зробив таку, ну, коротеньку, ну, коротенький екскурс в ці дві психологічні техніки, які називаються концентрація уваги і деконцентрація уваги. Ясна річ, що, ну, для того, щоб це розвити, це ми показуємо на семінарах. І, і можливо, ну, навіть під час війни щось таке і буде у вигляді дуже, ну, короткочасного чогось, якихось семінарів, ну, можливо, теоретично навіть якихось індивідуальних тренінгів. От. А зараз от я вас познайомив з цією деконцентрацією і концентрацією уваги. Я думаю, ця інформація вам була корисна. Підписуйтесь на наші канали, на, на наш YouTube, ставте там вподобайки, потім заходьте на наш Facebook, Telegram, на Instagram у нас є і так далі. Тобто підписуйтесь, учітесь, читайте, і чого, і чужого не вчайтесь, і свого не цурайтесь. У нас є сайт «Козак-Характерник», міжнародного проекту «Козак-Характерник», к х крапка орг крапка ю а. Заходьте там, ну, ставайте членами Академії характерництва. Там є багато онлайн-курсів у нас, ну, дуже багато різних продуктів, від шевронів до аудіокнижок і онлайн-семінарів. Тобто користуйтеся цим, це, ну, цим, це дуже круто, класно. І слава Україні! Всього найкращого!